Кусь на прийомі обіграє Рогачова. Передача на дальню штангу на Дениса. І це 1-0. Прямісінько в руки Кардашу. Кусь. Кусь класно грає. Кусь. Удар, гол! 2-0. ЕНЕРГІЯ повела у рахунку на 26-й хвилині. Автогол. Удар від Сорокіна, поперечина і гол. Дмитро Бондар виправляє свою. Михайло Грицина. Передача на Павленка. Хороший пас. Награна комбінація. І це гол. Це 3-1. Це Микола Грицина. Прекрасна комбінація від першої четвірки ЕНЕРГІЇ. Мертво ловить цей м'яч. Кардаш б'є по воротах і забиває Володя Кардаш. На 33-й хвилині матчу рахунок стає 4-1. Бив Кардаш вчора, бив сьогодні і забив. Воротах Кардаш! Гол! Забиває Володя Кардаш, робить дубль на 38-й хвилині цього матчу. Рахунок стає 5-1 на користь Енергії. ЕНЕРГІЯ забиває. Гол! 5-2 стає рахунок. Шамлі забиває після передачі.
Співчуваємо вболівальникам Локомотива, але у цій серії ще далеко не все ясно. Буде п'ятий матч у Харкові, який визначить достойнішого, який визначить, хто з команд стане чемпіоном України сезону 2015-2016.